Як там ситуація? Супер. Можемо починати. Я, напевно, повторю ще раз запитання, оскільки тебе не було чути. Скажи, будь ласка, як сталося так, що з початком повномасштабної війни команда, яка працювала постійно на забезпечення відпочинку і хорошого настрою людей, переформатувалася і тепер працює на пришвидшення смерті москалів і вигнання їх з нашої території? Якщо можливо, розкажи, чим ми взагалі займаємось, як це відбулося, скільки це зайняло часу і таке інше.
Ну, дивися, якщо взяти від самого початку, привіт. А, якщо взяти від самого початку повномасштабного вторгнення, ну, е, напевно, варто сказати, що у нас, як і в більшості людей, спочатку був цей такий етап несприйняття і відторгнення, мабуть, якогось це пов'язано із стресом і так далі. Тобто, перший день він десь випав з життя, ми не розуміли, що, що взагалі відбувається. Потім, звісно, якесь, ну, це все дуже швидко відбувається, так, ми все ж таки в стресі постійно працюємо, фестиваль це, в принципі, стрес. Ось, тому дуже швидко приймаються, приймаються якісь рішення і відбувається адаптація. Потім, звісно, якесь усвідомлення відбувається, прийняття правил, по яких потрібно тепер грати, аналіз, звісно, ну і в результаті якісь конкретні дії, далі вибір вектора, по якому ми маємо далі рухатись. Тому, в принципі, те, що ми робимо людей щасливими, це не означає, що це змінює якісь алгоритми в нашій взагалі там суспільній якійсь праці, там, я не знаю, там, чи розважальній, яка б вона не була. Тобто алгоритми не змінюються. А загалом, ну, якщо взяти двадцять четвертого лютого, як я вже сказав, воно прийшло в такому трохи незрозумілому стані, то вже двадцять п'ятого лютого ми разом з командою а, були на онлайн-зв'язку, так як ми зараз з тобою, я думаю, ти пам'ятаєш цей прекрасний вечір. А, навіть є такий скріншот дуже приємний з нашими незрозумілими обличчями, да, таке, <laughs> що ж робимо далі. А, але в той же вечір ми прийняли рішення, що ми переформатовуємо в першу чергу наш сайт. Так як, знову ж таки, згадуючи двадцять п'яте лютого, вже двадцять четвертого ми були повністю всі засипані повідомленнями там, з наших, від наших друзів з Києва, Східної України і так далі, що ми їдемо до вас, чи могли б ви в нас себе як, як на кілька днів, скажімо так, дати, дати прихист і тому подібне. Тому ми бомбосховище, там дуже багато моментів, там якісь е, Д Р Г ворожі і так далі, щоб повідомляти. Ми це все зліпили в кубку і це все розмістили у нас на сайті. Тобто сайт більше не виглядав з анонсами артистів крутих і так далі, а був корисною, корисною платформою для людей, які намагалися знайти е, якусь інформацію необхідну для того, як поводитися в тих, в тих незвичних і несподіваних для більшості українців умовах.
Далі у нас було просто, ну, звісно, сидіти, склавши руки, ми не вміємо, тому що ми, ну, якби організовуємо великий захід, як не крути, але там практично двадцять тисяч людей на території фестивалю. Фактично ми управляємо ними, управляємо їхнім дозвіллям, управляємо їхнім часом. Тобто нам хотіли десь долучитися і допомогти своїми знаннями а, облаштуванню ось цих перших таких оборонних редутів в нашому місті. Тому ми одразу зв'язалися з територіальною обороною, яка тоді формувалася. І перше, що ми їм зробили, ну що їм потрібно на той час було, це рації на блокпості. У нас же ж, знову ж таки, склад чималий, за десять років багато чого накопилося, і перше, що ми віддали рації. Далі була потреба в дощовиках, тому це я зараз такі дрібні штуки розказую, щоб розуміти, як ми взагалі до цього всього йшли. Далі, далі була потреба там в дощовиках, енергетиках. Ми запропонували це знову ж таки хлопцям, хлопці зраділи, що це дощовики, що у нас багато дощовиків дуже є, ми привезли дві тисячі дощовиків, тільки от виявилось, це, звісно, наш мінус, ми вперше стикаємося з військовими діями, ми привезли дощовики голубо, голубенького кольору. Ну, в таких умовах вони не зовсім підходили, їм потрібні були якісь зелені дощовики, то їх віддали, а енергетики залишили. В той же час ми пропонували нашій територіальній обороні, щоб скористалися нашими послугами а, в організації взагалі всього процесу, тому що а, коли ми приїжджали і передавали ці всі речі, ми зіткнулися з тим, що ну, дуже багато хаосу було, тобто величезні черги просто на запис територіальну оборону. А, що стосується там складських якихось приміщень, там все на купу, не розподілялися якимось чином там амуніція, не розподілялися якимось чином там харчування і так далі, медикаменти. Люди зносили, але воно все було таку, ну, в катавасію було, на катавасію таку було схоже. Ось, тому ми звернулися, що наше до, до керівництва тероборони, що ми можемо допомогти цьому. Ну, напевно, ми не, не досить надійно от саме в сприйнятті військових виглядали як люди, які роблять розваги, що ми можемо е, допомогти там з організацією якоїсь там військової справи. А тому буквально дня за два, ну, хоча ну, навіть не, не за два дня, а скажу так одразу, в той же ж день, коли все розпочалося, ми були на зв'язку з нашим другом фестивалю, одним, можна сказати, співорганізаторів фестивалю, керівником нашої служби безпеки і охорони, який знаходиться з дві тисячі чотирнадцятого року в Маріуполі, проходить службу в полку «Азов». В той час він, він вже перебував, якщо я не помиляюся, вже на Азовсталі. І ми з ним були на зв'язку і питалися, окрім того, щоб поселити людей, яких він просив прийняти в Тернополі, там, чи у Львові, чи в принципі розселити там друзів, дружин, знайомих і так далі. Ми питали, що від нас потрібно. Я пам'ятаю, як зараз він каже, е, збирай кошти, збирай, збирай кошти, Це була така дуже лаконічна в нього відповідь. Я кажу, в мене голова працює, так та що ж тобі збирати кошти? Кажу, давай я тобі закину там тисяч двадцять-двадцять п'ять на картку, то хай у тебе буде. Бо він каже, я вже все потратив і так далі. Ну, він навіть не відповів на то. Мене трохи здивувало, бо в нас жвава комунікація завжди була. Десь дня, мабуть, за три, вже на початку березня, після того, після цієї розмови, а я ж знову пишу, не буду казати кому, але кажу, слухай, ну ти так і не відповів. Він каже, ти мене не зрозумів. Нам там треба не мені двадцять-двадцять п'ять тисяч, а для полку "АЗОВ" потрібні конкретні речі. Ну і там був такий перелік, там приблизно, якщо я не помиляюсь, спробую згадати, там два автомобіля, два дрони з тепловими камерами, десять е, тепловізорів, десять коліматорів і дальномірів, також, здається, десять. Оце наш перший такий запит прилетів. Ми взагалі не розуміли, що з ним робити, як це, як з ним робити. Ну, але продавати ми вміємо послуги, скажімо так. Ось, тому довго не роздумуючи, спочатку ми повідомили всю команду фестивалю, в нашому, у нас, в нашому чаті там близько шістдесяти чоловік, що відтепер до, до завершення війни ми будемо займатися саме забезпеченням потреб полку "АЗОВ". Це було дуже швидко прийнято рішення. І для цього нам потрібно, звісно, кошти. Тобто першими, хто кидали кошти на цей рахунок, поки ми намагалися асимілюватися в цьому просторі волонтерства, це самі, сам оргкомітет. Після того, звісно, як ми зібрали якусь суму, побачили, що воно рухається, ми пішли до файних людей з, ці, з цим же ж проханням. Але, звісно, ресурс людський, ресурс людський вичерпний, що могли ми те і зібрали, і далі пішли по артистах. Артисти, насправді, всі відгукнулися, і практично кожен артист, який виступав у нас український протягом цих десяти років на фестивалі «Файне місто», кожен зробив пост про те, чим ми займаємося. Навіть е, я знаю, що донатили іноземні артисти, які до нас дуже жваво самі писали після початку воєнних дій. Правда, вони там були здебільшого е, слова підтримки і е, пропозиція того, що в них є прихисток, що ми можемо приїхати до них погостювати. Зокрема, група «Аватар» запропонувала нам е, будиночок в Стокгольмі літній, каже, у нас літній будинок є, але там не холодно, там і зимою вам буде добре. Ось. Ну, звісно, що ми відмовилися, тому що у нас була риторика дуже проста. Після перемоги одразу скористаємося вашим будиночком. Ось, але таким чином, буквально, я не знаю, за півтори, там, два тижні ми зібрали практично три мільйони гривень.
Успішно закупили все, що нам було необхідно. Звісно, це теж деякі виникли, виникали з цим питанням, бо тоді в Україні взагалі неможливо нічого було е, придбати, потрібно було шукати десь кінці е, за кордоном. І ось так у нас почалися співпраці з Італією, з Чехією, з Німеччиною, і з Англією. І з Англією вона насправді саме така у нас успішна виявилась, тому що до цього часу більшість цього ми замовляємо там. Ось. А по плину того, як ми зібрали ці перші кошти, ми повідомили нашого товариша, що в принципі вже все закуплено, збираємо далі, нам сподобалось шукати нові виходи, нові можливості, нові канали і допомагати е, полку Азов. І буквально, я не знаю, дня два після цієї розмови мені серед ночі прилетіло е, в месенджер повідомлення від товариша, що дай терміново ваші реквізити. Я думаю, ну, ніч, тоді ж мало хто спав. Перша ночі, я думаю, та, напевно, вже щось натворили, що це за в поспіху перша ночі дай реквізити. Ну, я дав реквізити там своєї картки. Він каже, а ще давай монобанк, а ще то, а ще то. Ми буквально за півгодинки все швиденько постворили, чого там бракувало. І десь, напевно, починаючи з другої години, наші телефони, наші сповіщення на телефонах про донати не замовкали, а все через те, що полк Азов розмістив на своєму сайті офіційні реквізити фестивалю «Файне місто» громадської організації, усі наші картки, і таким чином, можна сказати, ми стали офіційним гаманцем полку Азов. З того моменту,
Так, я дуже добре, я дуже добре пам'ятаю той вечір і пам'ятаю, як прокидалися посеред ночі наші учасники нашої команди і казали, що що відбувається з телефоном, чому, чому розривається від сповіщень, і ми так з посмішкою відповідали, що Азов офіційно опублікував наші реквізити.
так, тут
Також мені прийшло нагадування щойно, що станом на зараз ми зібрали е, вже понад сімнадцять тисяч гривень в цьому ефірі. Я хочу всім нагадати, що в нас триває розіграш худі, який знаходиться за мною, задонативши за посиланням під цим відео від двохсот гривень і заповнивши Google Form, ви стаєте учасником цього розіграшу. А далі, випливаючи з нашої розмови, є питання, чи можеш ти сказати, яка сума коштів вже була зібрана нашою громадською організацією «Файне місто», як вона витрачається, ну, зважаючи на те, що ми працюємо з полком Азов, чи можеш ти розказати якісь, можливо, трошки секретні дані, чи як ми доставляли ці речі, бо Маріуполь довго був в блокаді, і це відомо, чи є якісь можливо, якісь інсайди, які ти можеш зараз розказати людям в прямому ефірі? Якщо не можеш, це теж зрозуміло, але можливо, якась цікава історія, яку ти можеш розповісти людям, в тебе є, а я впевнена, що є.
Ой, ну, з самого початку, в принципі, було складно, тому що як тільки ми повідомили про те, що ми займаємося тепер полком Азову і розпочали збір, коли ми ще не були на офіційному сайті Азову, до нас почали писати дружи, дружини азовців, там дівчата з нацкорпусу і так далі, що хто ви такі і так далі. Ну, ми не могли це взагалі ніяк там пояснити, тому що ну, ми ж не будемо казати, що от ми з товаришем там і там. Ось, але потім патронатна служба нам трошки цьому допомогла, повідомила всіх, що Файне місто – це свої, скажімо так. Ось, після того вже ці меседжі е, перестали, але появилися інші меседжі, тому що вже тоді на, був розголос, що а, хлопці в Маріуполі в оточенні повному і, в принципі, туди нічого неможливо дістати, але ми ж то розуміли, що все ж таки, ну, по-перше, ми працювали з логістичним штабом полку е, напряму, так, тобто вони отримували це на підконтрольній території України, те, що ми їм передавали, а далі вони вже самі знають, коли, куди і як передавати. Нам ніхто не розголошував ось цих даних, але люди нас питали, ну як от ми вам донатимо, а як ви, як ви це можете дістати, відправити? Ну ми пояснили, що це все через штаб безпосередньо, і ось вже тільки після виходу з Азовсталі, всі вже знають цю історію, як гелікоптери діставалися до Азовсталі і передавали там конкретні речі. Хоча на той момент, ну, ми знали про такі схожі штуки, ну, звісно, ну, не схожі штуки, а про е, спроби е, такого проникнення, але, звісно, ми не могли про це розголошувати, тому ось багато речей, я думаю, колись ще ми і постфактум розкажемо, якщо це можна. Ну, це точно не буде від нас іти з перших уст, тому що ми все-таки а, не є військовими і ми не можемо там відповідати за якісь певні дії, тому певні речі, які відбуваються в полку.
Так, я розумію, що збираючи кошти, як ми за волонтерством «Ангар» з цим стикаємося, так і ми з Файним містом з цим стикаємося, що люди вичерпують свій ресурс, люди втомлюються від війни, як би це сумно не звучало. І фестиваль «Файне місто» проводить декілька онлайн і офлайн івентів. Чи можеш ти розказати щось про них, чи розказати, які суми було зібрано, можливо, на що вони витрачені, співпраці, з ким це відбувалося, яким чином взагалі, як заохочувати людей, взагалі зробити тоді, коли у них вичерпаний ресурс.
Е, ну, правда, так, десь до травня місяця, до, кін... до середини травня, мабуть, воно все неслося завдяки соцмережам, тобто там можна було Пояснювати людям. В принципі, люди у нас дуже круті, і я не скажу, що вони там шкодують гроші, коли бачать проблеми, да? Коли у нас стається якісь в країні е, нехороші речі, всі вміють гуртуватися, об'єднуватися і бити спільними зусиллями ворогом, але фінансові ресурси, звісно, вичерпні, і в якийсь момент ми, ми сприйняли те, що все-таки люди не готові зараз, ну не те, що не готові, тобто значно зменшила е, кількість донатів, а просто, скажімо так, за щоб підтримати. Тобто вони хотіли якусь послугу, ну це було помітно, послугу, з якої кошти підуть на оці ж, скажімо так, потреби Збройних сил України, чи конкретно в нашому випадку полку Азов. Тому ми довго не думали, і як тільки побачили динаміку, що пішло на спад, ми вирішили проводити фестивалі і концерти, те, що нам найбільше, в принципі, вдається, що ми найбільш компетентні. І перший з таких ми зробили вже, ми його анонсували, за сім днів його анонсували, і там за три дні продали всі квитки. Далі просто влада Тернополя нам посприяла тому, щоб фестиваль в офлайн форматі не відбувся, хоча заходи до і після нас, і, і в той же ж вікенд, коли наш фестиваль був відбувся, там з трьохсот тисяч тисяч сто вони повернули за квитки, за двісті тисяч у нас лишилося. І, якщо я не помиляюсь, ще десь сто вісімдесят тисяч на організації фестивалю ми зуміли зібрати завдяки е, відвідувачам онлайн. Тому ось перший був там триста вісімдесят тисяч, якщо я не помиляюся, збір. Ну, десь триста п'ятдесят — триста вісімдесят. Ну, звісно, нам сподобалось. На цьому ми не зупинилися і поїхали далі. Тут вже файне місто якби відбувається в бомбосховищах, в укриттях, але відбувається на колесах. Тому ми до людей наших файних людей були дотичні і при цьому могли допомагати полку Азов. Далі у нас був і Львів, далі у нас була, була Вінниця, далі у нас був онлайн фестиваль, хоча б я швидше його назвав віртуальний фестиваль, в дати фестивалю, який би мав бути, це просто була якась, не знаю, шалена комунікація між нами, фестивалем «Файне місто» і нашими відвідувачами, тобто вони в чатику переписувались, як вони зараз стоять на там скажімо так, спортивній зоні і там грають в волейбол, а хтось інший запрошує піти попити пивка, але це все віртуально, і ми... А тут аж від нас, від наших адмінів чату несеться конкретно от від Соль, вона це все робила, каже, так, зараз буде виступати хедлайнер, всі-всі кидають свої справи, пішли хедлайнера. І через десять хвилин, наприклад, там Нергал з гурту Бегемот записав нам звернення, пісеньку одну подарував, і ми це все в чаті вмикали людям, вони за це донатили. Ну, було насправді дуже душевно, дуже класно. Далі був ще польський фестиваль.
Це була кульмінація літньої, я думаю, двіжушки. Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея провести фестиваль в Польщі і як це все стало можливим? Бо в нас ніколи не було такого досвіду перед цим, тому це щось нове.
Ну, дивись, Польща дає можливість провести все-таки фестиваль не, не онлайн, не віртуальний, не в укритті, а все ж таки трошечки доторкнутися до того такого живого ще до, до, до воєнного стану. І з розрахунком того, що а, багато українців живе саме в Польщі зараз, прихистком в процентному співвідношенні взагалі місто Жешув визнано містом рятівником, там, здається, вісімдесят тисяч українців проживає на сто шістдесят тисяч е, польського населення на даному, на даному етапі. Тому ми б хотіли до такої історії долучитися. І тут нам товариш з Польщі запропонував а, переговорити з одним із польських фестивалів, який мав відбуватися в кінці серпня, двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня, дводенний фестиваль «Рокова ноч», він називається «Ноц», щоб один з днів віддали нам, тобто додатковий нульовий день віддали фестиваль «Файне місто» під благодійність, і ми могли себе там, скажімо так, проявити. Ну, звісно, ми від такої ідеї не відмовилися, прийняли цю ідею на ура, і буквально там, знову ж таки, за місяць часу ми втілили це в життя. Це був насправді не так навіть в донатах крутий фестиваль, а фестиваль в тому крутий, що ми змогли показати, що ми є з України, і попри всі труднощі і складнощі, які в нас відбуваються, ми готові нести свій продукт і свою ідею в маси і повертатися з якимись такими переможними все-таки гаслами до нас назад в Україну і продовжувати робити свою, свою роботу, якою ми займаємося фактично від двадцять четвертого лютого.
Я зараз, користуючись паузою, хочу нагадати всім, що в Ютубі ви можете залишати коментарі, в коментарях запитувати щось наших гостей, якщо вас щось цікавить. А в тому, в свою чергу, ще хочу запитати, як зараз відбувається робота фестивалю «Файне місто», Оскільки вже, вже не раз було сказано, що Файне місто займається допомогою полку Азов, а зараз Азов дуже на слуху, оскільки відбувся обмін полоненими, але дуже багато людей досі залишається в полоні, чи якось фестиваль співпрацює з цим, тому зараз допомагають, і як це все працює. Вчора відбулася прес-конференція, можливо, щось про неї розкажете.
Ну, я, на жаль, не був на прес-конференції, тільки не був долучений до організації прес-конференції, так, я тільки дивився. Мені, звісно, приємно, що там і згадали про е, фестиваль «Файне місто», що ми і надалі продовжуємо забезпечувати, займатися забезпеченням потреб е, полку Азов. Е, насправді, ну, так, відверто кажучи, мені дуже приємно бути долученим до цього процесу, і всій команді при, при, приємно, що ми співпрацюємо з полком Азов. Єдине, що змінилося з тих часів, що е, тоді ми просто це робили е, ну, просто як не в себе. От ми забули про цей простий закон Парето, коли перших двадцять відсотків твоїх дій е, приносять вісімдесят відсотків результату, чи там тридцять на сімдесят. От, то на початку ми саме так і робили. Зараз ми все-таки, як я вже казав, пройшов момент цього прийняття, аналізу, і ми вже десь свідомо розуміємо, де були лишні рухи, де не потрібно було робити нічого, як можна було по-іншому зробити. І от зараз все, все більш таки так у нас структуровано відбувається. Ну, в будь-якому випадку пройшло сім місяців, по-іншому не могло бути. Перший фестиваль «Файне місто» теж у нас з дуже великими зусиллями, але ми зібрали там вісімсот чоловік. Зараз у нас якби все розподілено, кожен на своєму місці в команді розуміє, хто що робить, але ми збираємо там вісімнадцять тисяч чоловік. Тому десь так зараз відбувається тут. Працюємо по конкретних запитах від полку, чекаємо від них вказівок, максимально швидко стараємось виконувати те, що вони просять.
Так, тут в коментарях Оля Валянік пише: Пасяка, привіт, ще не робила файне в Луцьку. Тому передаю тобі привіт від Олі Валянік. І тому що зробимо файне в Луцьку.
Привіт.
Я теж руками і ногами за це.
Ну, окей.
І думаю, що потрошки можемо закруглятися. Я тобі дякую. Що ти був.
Вам дякую, робите круту справу.
І ви, і ви. Я роблю нічого не так.
Бажаю, бажаю вам багато донатів, і щоб ви не зупинялися.
І вам. Це все абсолютно взаємно.
І я знову бажаю багато донатів, і щоб а, вони теж не зупинялися, ні, вони точно не зупин-, не зупиняться, і щоб ми не зупинялися.
А, окей. І на завершення всіх як онлайн, так і офлайн гостей у нас є одне запитання. Якщо це гості офлайн, то в нас є питання дрова чи шарф, бо ми в'яжемо шарф, який е, потім передамо нашим захисникам, в'яжемо в прямому ефірі, або варимо дрова, які також потім поїдуть на позиції, щоб когось зігріти. А в випадку онлайн-гостей ми питаємо сторіс чи пост.
Блін. А, а цей Reels можна, чи як він там правильно називається?
Це складніше, але можна. Я можу потім змонтувати з нашої розмови якісь рілси. Це буде
Окей, тому.
окей. У нас проект варіант, це буде Reels. Шукайте на сторінках фестивалю Faine Misto сьогодні ввечері. <laughs> Дякую тобі за розмову.
Все, па-па, дякую вам.
До зустрічі.